Чи разом Бред Пітт та Емілі Ратаковські? Хто взагалі почав про це говорити? І якщо разом, то хто тоді цей чоловік? На все це відповідаю сьогодні. Мене звати Юлія, і це новини ProCeleb. Кілька місяців тому Емілі Ратаковські розлучилась зі своїм чоловіком. Я вже говорила про це ось у цьому випуску, подивіться його наступним після перегляду, якщо вам цікава ця тема. Коротко нагадаю, що їхній шлюб тривав десь 4 роки. У них з'явилась дитина, але Емілі вирішила розлучитись, і на це була вагома причина. Як бачимо, модель вже рухається далі з Бред Пітом або не з ним. Я не встигла на поїзд чуток про Піта та Емілі, просто тому, що першою новиною став її нинішній загадковий бойфренд, про якого насправді вже все відомо. Ну, інтернет така штука. Ораціо Ріспо. Він діджей, йому 35 років, але не поспішайте обманутись такою творчою професією. Чоловік закінчив Колумбійський університет, знає 5 мов, ще володіє крамницею в Брукліні, а що більш цікаво, є стратегічним директором мобільного додатку для колишніх ув'язнених, щоб ті могли легко зв'язатись з соціальними службами, роботодавцями, родиною тощо. Коротше, список великий, але головне, щоб вони були щасливі. А на фото вони такими і виглядають. Я, по суті, перша в житті незаміжня, і я просто відчуваю, що насолоджуюся свободою, не хвилюючись про те, як мене сприймають, говорила Емілі після розлучення. Куди ж тоді дівся Бред Пітт? До того, як побачили Емілі з Ораціо, говорили, що вона з Бредом ходять на побачення. Але на підтвердження не було жодного фото, і все це було зі слів інсайдерів. І ось що вони казали про Емілі. Вона почувається добре, вважає Бреда неймовірним. Вони були на кількох побаченнях, і Емілі дуже вражена, вважає його джентльменом. Якщо здається, що вони могли познайомитись саме в сфері акторства, бо Емілі, окрім моделінгу, також грала у кількох фільмах, то ні, тут говорять про їхніх спільних друзів зі сфери мистецтва. 58-річний Піт нещодавно представив свою першу колекцію скульптур на груповій виставці у Фінляндії у вересні. Тобто захопився мистецтвом, бо це його відволікає. А от 31-річна Емілі зі свого боку продала сфотографований автопортрет на аукціоні за 175 тисяч доларів минулого року. Ось він, позаду неї. Але там з продажем така класна історія. Вона говорила про те, що митці-чоловіки типу все життя фоткали, малювали жінок і будували на цьому свою кар'єру. А дівчатам цим з цього нічого взагалі не діставалось. І вона на знак підтримки жінок виставила на продаж своє фото. Також казали, що Піт приховував ці стосунки, бо в нього і так багато драми в житті. Ну, це він про Анджеліну Джолі, розумієте. А пізніше тодішні джерела сказали, що цей роман був випадковим. Чи вірите ви взагалі, що цей роман існував? Наприклад, для мене це виглядало спочатку так, ніби люди знайшли двох розлучених і вирішили їх пошиперити. І от новина народилась. Але з іншого боку, такі чутки не беруться ні звідки. Тут залишається лише здогадуватись, тому пишіть, що ви думаєте. Хоча у мене враження, що Емілі така дуже сильна і смілива і може піти на побачення з найвідомішим актором світу без будь-якого сумніву. Не забудьте переглянути попереднє відео про Емілі. Якщо вас цікавить такий формат, підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте коменти. Па-па!